Вправа тисяча сто дев'яносто три. Площа біосферного заповідника «Асканія-Нова», Херсонська область, дорівнює тридцять три цілих три десятих тисяч гектар. Площа природнього заповідника «Медобори», Тернопільська область, становить двадцять вісім цілих шість десятих відсотків площі заповідника «Асканія-Нова» і двадцять два відсотки площі Національного природнього парку «Синевир» Закарпаття. Знайдіть площу заповідника Медобори і площу парку Синевир. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо нам відома площа тоді заповідника Асканія-Нова і сказано, що площа заповідника Медобори становить двадцять вісім цілих шість десятих відсотків від тридцять три цілих три десятих тисяч гектар, то ми можемо знайти, скільки це буде. Для того нам необхідно тридцять три цілих три десятих поділити на сто, це в нас буде один відсоток, а таких відсотків нам треба двадцять вісім цілих шість десятих. Записуємо перша дія. Отже, тридцять три цілих три десятих тисяч гектар потрібно поділити на сто, це буде один відсоток. І оскільки нам треба двадцять вісім цілих шість десятих відсотків, то пишемо помножити на двадцять вісім цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми ділимо на сто, переносимо кому ліворуч на два розряди, то у нас вийде нуль цілих триста тридцять три тисячних, що множиться на двадцять вісім цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо множити в стовпчик, тільки давайте ми ці множники місцями поміняємо. Тобто записуємо двадцять вісім цілих шість десятих, що множиться на нуль цілих триста тридцять три тисячних. Множимо. шість помножити на три – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. вісім помножити на три – це двадцять чотири, плюс один – це двадцять п'ять. п'ять пишемо, два запам'ятовуємо, два помножити на три – це шість, плюс два – це вісім. двісті вісімдесят шість множимо на три, ми вже множили, це буде вісімсот п'ятдесят вісім. І знов двісті вісімдесят шість множимо на три, це буде вісімсот п'ятдесят вісім. Додаємо.
В кінці в нас буде вісім. п'ять плюс вісім – це тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс вісім – це шістнадцять. Плюс п'ять – це двадцять один, плюс один – це двадцять два. два пишемо, два запам'ятовуємо. два плюс вісім – це десять, плюс п'ять – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс один – це дев'ять. Раз, два, три, чотири знаки після коми ставимо. Ми записуємо, що добуток у нас дорівнює дев'ять цілих п'ять тисяч двісті тридцять вісім. п'ять тисяч двісті тридцять вісім десятитисячних. У дужках пишемо чого тисяч гектар. Це у нас буде тоді площа. Площа заповідника. Площа заповідника Медобори. Гаразд. Ну а зараз нам сказано, що оця площа, яку ми знайшли, площа заповідника Медобори, становить двадцять два відсотки площі Національного природнього парку Синевир. Ну що ж, щоб знайти тоді площу парку, нам треба спочатку знайти, скільки буде один відсоток. Нам треба оцю площу поділити на двадцять два. Записуємо тоді друга дія, тобто дев'ять цілих п'ять тисяч двісті тридцять вісім десятитисячних треба розділити на двадцять два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо куточком ділити. Записуємо дев'ять тисяч, дев'ять цілих п'ять тисяч двісті тридцять вісім десятитисячних, що ділиться, що ділиться на двадцять два. Ну що ж, дев'ять менше, ніж двадцять два, то записуємо, що ціла частина частки у нас дорівнює нулю. дев'яносто п'ять ділимо на двадцять два, це буде чотири. два помножити на чотири – це вісім. два помножити на чотири – це вісім. Віднімаємо. Так, п'ять мінус вісім не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус вісім – це буде сім. дев'ять забрали одиницю – це вісім. вісім мінус вісім – нуль, попереду не пишемо, зносимо двійку. Отже, сімдесят два ділимо на двадцять два. Це буде у нас три. три на два – це шість. два на три – це шість. Віднімаємо. Отже, сімдесят два мінус шістдесят шість – це буде шість. Зносимо трійку. шістдесят три ділимо на двадцять два, це буде два. два на два – це чотири. два помножити на два – це чотири. Віднімаємо. Так, три мінус чотири не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус чотири – це дев'ять. шість забрали одиницю – це п'ять. п'ять мінус чотири – це один. Зносимо вісім. сто дев'яносто вісім ділимо на двадцять два, це буде дев'ять. дев'ять помножити на два – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на дев'ять – це вісімнадцять, плюс один – це дев'ятнадцять. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю, ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих чотири тисячі триста двадцять дев'ять. Це буде десятитисячних. Записуємо в дужках чого? Тисяч гектар. Це буде у нас становить один відсоток площі, один відсоток площі парку Синевир. Синевир. Гаразд. Ну, але якщо один відсоток становить нуль цілих чотири тисячі триста двадцять дев'ять десятитисячних, то чому дорівнює сама площа? Це сто відсотків, в сто разів більше. Записуємо третя дія. Отже, нуль цілих чотири тисячі триста двадцять дев'ять десятитисячних, що множиться на сто, і це дорівнює. Ну що ж, множимо на сто, переносимо кому праворуч на два розряди, у нас вийде сорок три цілих двадцять дев'ять сотих. Записуємо в дужках чого? Тисяч гектар. Це у нас буде площа парку Синевир. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь.
Знайдіть площу заповідника Медобори і площу парку Синевир. Ну що ж, заповідник Медобори має площу, записуємо, дев'ять цілих п'ять тисяч двісті тридцять вісім десятитисячних тисяч гектар. Ну а площа заповідника, площа парку Синевир, Синевир становить сорок три цілих двадцять дев'ять сотих тисяч гектар. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на знаходження відсотків від числа і на знаходження числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.